Атівці проти гопників. На Вінниччині місцеві бандюки розтрощили кав'ярню. Власниці закладу давно погрожували і вимагали платити їм данину, аби та змогла спокійно працювати. Поліція не поспішала все з'ясувати, і тут на допомогу прийшло Атівське братство. Чим закінчилася ця історія? Борис Сачалко.
Стіни помалювали, пописали.
Можно я не буду говорить на камеру, что они сделали со стенами?
Пописали мені?
Нет, их, видно, стошнило несколько человек.
І це півбіди, каже Олена. Нападники на друзки рознесли бар і залякували.
Кафе это работать не будет, что тут все под ними.
Mm.
Це була друга зустріч Олени з місцевими бандюками. І історія розпочалася тижнем раніше. Зі своїм хлопцем-атівцем відкрили бар. До них прийшли молодики і сказали: хочете працювати – платіть. Пара відмовилася.
Побили машину.
Такса яка?
Прямо говорит, такса.
Такса.
Говорят, двести долларов.
Поліція у нас відсутня.
Це тутешній мер. Про історію з Оленою знає і каже, господарює на території, де нема закону. Раніше тут була міліція, але вже рік тутешні просять поліцію прописатися в містечку. Навіть відремонтували їм приміщення, де можна нести службу, втім, ті досі аж за сорок кілометрів у Вінниці.
Географічно районний відділок поліції знаходиться на іншій стороні міста. Тобто для того, щоб потрапити їм до нас, їм треба проїхати або по окружній вокруг всієї Вінниці, або проїхати наскрізь Вінницю.
Чутка про конфлікт навколо ресторанчика відразу рознеслася селом. Головним антигероєм став він. Його звати Олексієм і, так кажуть, саме він гатив машину Олени та її бар найактивніше.
Зараз до мене дзвонить вся Ворновиця, це село, і каже, що це ви за мама, що вашу дитину оклівітали?
Ну. Це Інна, мама Олексія. Свого сина вигорожує, каже, спровокував конфлікт адміністратор бару. Посварився з відвідувачами, хлопцями взагалі з інших сіл, а її син стояв осторонь і спостерігав за бійкою. Каже, Олексій вправлявся боксом, за себе може постояти. Але щоби данину з ресторанчика знімати, ви що, та бути такого не може.
У мене син вредний. У нього так іде, там чи дискотека по-всякому, і носи били, йому били, йому губу зашивали. Це таке. Ну він ні на кого ніколи там заяви не писав, вони собі самі, це хлопчики.
Щоправда, де тепер її син, Інна не знає. Каже, на Новий рік поїхав у Вінницю. Відтоді ні слуху від нього, ні духу. Доки до містечка їхала поліція, Оленин хлопець попросив допомоги в побратимів. Скільки вас було?
Шестеро.
Шестеро. Судячи по, по вашій усмішці, я можу уявити, що тут було. Це Андрій, військовий медик. Журналісти його добре знають. Андрій пройшов Донецький аеропорт, бої у пісках. Після трьох поранень його комісували, і тепер він відстоює права атівців на Вінниччині. Каже, із гопниками зустрілися вночі.
Зустріч відбувалася в селі.
Так.
Це була е, стрілка.
Так.
Угу.
Позаурочний час. Натякнули, що якщо міліція не буде втручатись, то ще є таке атошне братство разом і до кінця.
Це фільмували вже вранці. Після нічної розмови гопники прийшли до бару з грішми на ремонт і з вибаченнями.
Вы полностью должны рассчитаться с человеком за то, что вы здесь натворили, и просить прощения. Нет, при всех, прилюдно.
Извиняюсь.
Як справу залагодили, у поліції відрапортували проти нападників, порушили карне провадження за статтею «Хуліганка».
З огляду на те, що відбулися такі події, в Варенавиці вже запрацював от сьогоднішнього дня опорний пункт поліції, працює автопатруль цілодобово, працюватимуть два оперативних працівника.
На полісменів у містечку чекає Олена. Каже, між тутешніми вже пішла чутка. Гопники мають намір помститися. А тіївці заспокоюють, вони теж не розслабляються.
Я просто хочу, чтобы вы все поняли, если кто-то из наших не прав там или как-то себя неправильно ведет, мы и сами можем наказать. Но если человек спокойно живет, спокойно работает, не стоит его трогать.
Борис Сичалко, Олександр Аліфанов та Арина Кантонистова. Програма «Вікна» С Т Б.